Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо звіти по зонам. Для формування звіту потрібно обрати трекер та встановити дати, а потім оновити сторінку. Звіт по зонам містить в собі таку інформацію, як час в'їзду та виїзду, час у зоні, профіль зон, зона, пройдений шлях, час у русі, час холостого ходу, час зупинок, час роботи двигуна, середня та максимальна швидкість. Також ви можете відфільтрувати дані. Наприклад, вам потрібно дізнатись, коли техніка знаходилась в зоні більше однієї години. Обираємо заданий час в колонці і отримаємо результат. Аналогічно ви можете відфільтрувати за часом зупинок або за максимальною швидкістю. Також ви можете завантажити історію треку для обраного рядка, клікнувши на нього правою кнопкою миші та обравши «Завантажити історію треку». Тут ви побачите рух даного треку в цій зоні. Ось і все. Будемо раді бачити вас у наступних відео і дякуємо вам за перегляд.